З нової шкільної програми мають бути вилучені твори російських авторів. Детальніше про це поговоримо з керівником Головного управління загальної середньої та дошкільної освіти Міністерства України Юрієм Кононенком. Пане Юрію, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Отож, запитання, отож, запитання, чи готова нова шкільна програма без творів російських авторів?
Доброго ранку. Е, ну, давайте я більш докладно розкажу тоді, наскільки це можливо.
Ну, власне, власне, для цього ми і запросили вас в ефір.
Справа в тому, справа, да-да. Справа в тому, що е, Міністерство освіти е, протягом, ну, фактично, закінчення весни і літа цього року організувало роботу щодо оновлення е, деяких навчальних програм е, шкільних предметів. В першу чергу це стосується історії України, всесвітньої історії, зарубіжної літератури, географії, захисту України, ще деяких предметів. Ну, у зв'язку, власне кажучи, не будемо цього приховувати, з російською агресією, тому що треба було ще раз дуже уважно продивитися на зміст навчальних програм. Ну, а також внести взагалі зміни, які відповідали б сучасному рівню розвитку науки. В тому числі це стосувалося, як я вже сказав, і програми зарубіжної літератури. Зараз ситуація така. Була створена робоча група, вона зробила свої висновки. Після цього науково-методична комісія міністерства також розглядала цю програму. І відбулася нарада під головуванням міністра освіти і науки, де теж розглядались деякі такі ключові питання цієї програми. Зараз підготовлено загальний проект наказу міністерства про затвердження всіх змін до всіх навчальних програм. Ми очікуємо, що найближчим часом його буде підписано, і таким чином з першого вересня нового навчального року діти вже вчитимуться за новими програмами. Одразу хочу сказати, що якщо говорити отак концептуально, то прийнято рішення, що письменники, які писали російською мовою, але творчість яких була тісно пов'язана з Україною, тобто або вони народились в Україні, або довгий час жили в Україні, або відображали в своїх творах українську тематику, їхня творчість буде залишатися в навчальних програмах. Це, ну, наприклад, Микола Гоголь. Звичайно, тут взагалі, ну, якщо буде там час, то ми можемо про це докладно поговорити, але зрозуміло, що це фактично наш український письменник, який е, дуже багато зробив для української культури, скажімо так.
Так. Так. Так.
Або Володимир Галактіонович Короленко, е, також точно вивчатиметься твір е, Михайла Булгакова «Собаче серце».
В програмі залишиться вивчення твору Анатолія Кузнецова «Бабин Яр», тому що це знаковий твір документальний, який пов'язаний тісно з трагічною подією, яка йшла, була на території України. Ну і е, такий твір, як «дванадцять стільців» Ільфа і Петрова, які дуже люблять, ну не лише одесити, а всі, я гадаю, громадяни України, він також вивчатиметься в шкільній програмі.
Так.
Ну от, якщо дуже коротко спочатку, то тоді от таким чином.
Так. Пане Юрію, а на місце вилучених творів, які нові додали, яких письменників?
Е, дивіться, значить, е, у нас е, взагалі яка ситуація? Е, в радянський спадок нам залишилось, е, коли ми започаткували вивчення зарубіжної літератури, то цей курс значною мірою складався, ну, в, в дуже великій кількості творів російської літератури, класичної і ще тоді радянської літератури. Поступово, поступово, за всі роки незалежності України, е, от те, таке процентне відношення е, творів російської літератури, воно постійно зменшувалося. За рахунок включення в цю програму творів е, англійської, французької, іспанської класичних літератур, американської, ну і взагалі літератур е, народів світу, в тому числі і східної літератури. Так же точно і зараз, е, коли от робоча група працювала, то воно, розумієте, тут слово «замість», воно не дуже буде підходити, тому що просто у нас дуже багато творів, воно вивчається на вибір. Ну, от, наприклад, якщо говорити зовсім про нове, то Йозеф Рот, австрійський письменник, він теж буде вивчатися в курсі шкільної зарубіжної літератури. Тобто дуже багато відомих письменників, які творили на європейському, американському та азійському континентах, вони тепер вивчатимуться в курси шкільної зарубіжної літератури.
Пане Юрію, якщо можна, таке тепер логістичне запитання. Ви сказали, що ось програма ще не затверджена, але найближчим часом має бути підписана. Тим не менш, до початку навчального року залишається вже менше місяця. Вчителі мають підготуватися, наприклад, прочитати, якщо нові твори туди введені в програми, вони мають прочитати самі цей твір, продумати, як його подати учням, і е, чи матимуть учні тексти е, у шкільних бібліотеках нових творів, яких раніше не було. От ці питання якось вирішуються.
Дивіться, значить, давайте, щоб ми нікого не лякали, ні вчителів, ні особливо дітей. Дуже великої кількості нових творів, які включені в програму, не буде. Не буде. Тобто, в основному вивчатимуться, просто у нас ще що відбулося в програмі. Наприклад, якщо раніше деякі твори вивчались як для додаткового читання, тобто діти, якщо хотіли, могли ці книжки читати, то деякі з них вони переведені в е, текстуальне вивчення. Тобто е, масового включення нових творів не буде. Тобто е, кістяк програми залишається такою, як є. У нас е, останнім часом дуже багато перекладів е, зарубіжної літератури було видано українською мовою, і, власне кажучи, переважна кількість, звичайно, вона вивчається українською мовою, тобто ми не бачимо тут великої проблеми. Ті зміни, які будуть внесені і в результаті будуть затверджені, ну, по-перше, громадськість, вона вже, так би мовити, поінформована, бо вона була педагогічна громадськість, я маю на увазі, вона брала активну участь в цьому роботі. Ця робота обов'язково буде проведена на початку, до початку навчального року, на початку, тобто цим займатимуться інститути післядипломної освіти, які є в кожній області. Тобто ми не бачимо, що тут може бути якийсь проблемний момент, вчителі будуть підготовлені і діти теж матимуть ті тексти, які вони вивчатимуть.
Так. Е, дякую, сподіваємося, що так воно і буде. Дякуємо за інформацію. Е, Юрій Кононенко, керівник управління загальної середньої та дошкільної освіти Міністерства освіти та науки України, коментував у нашому ефірі е, затвердження нової шкільної програми, з якої будуть вилучені, вилучені твори російських письменників.